Будинок та город пані Марії затопило через сильні дощі десятого липня. Річка Зубра вийшла з берегів у селі Вовків, що належить до Солонківської громади.
Значить, вода почала підходити дуже швидко. Я не встигла подивитися, вона була вже в кінці на городі, потім вже поперед городом і скоренько-скоренько вже рівно з землею отак зрівнялася, з дорогою майже. І шаленими темпами вона йшла, зносила все підряд.
Підтоплення в області могли вплинути на якість питної води у криницях та каналах централізованого водопостачання. Тому бригади дезінфекціоністів Львівського центру контролю профілактики хвороб виїжджають у райони, де сталося підтоплення. Спеціалісти повторно хлорують воду у громадських та приватних криницях Солонківської громади.
Власне, ця криниця і по розпитуванню з громадянами ця криниця не була підтоплена, але рівень збільшив, води збільшився в цих криницях, розумієте? І може, і це може вплинути на те, що туди можуть потрапити і мікроби, і інші забруднення. Так що чому таке було прийнято рішення повторно провести хлорування і провести ще раз дослідження тих вод.
Дезінфекціоністи взяли зразки води у криницях на лабораторне дослідження, а у Львові перевірили якість води у централізованій системі. Зокрема, на аналіз скерували воду, відібрану у четвертій поліклініці, що на Сихові.
Оскільки було підтоплення по Сихівському району, і ми мусимо провести свій моніторинг води по своїх контрольних точках. Це наша контрольна точка. Дослідження будуть проводитися протягом тижня, тоді результати будуть скеровані в відповідні органи державної влади, якщо будуть відхилення або не буде відхилення. Якщо будуть відхилення, населення буде проінформоване.
Окрім Сихівського району, спеціалісти перевірили якість води у Винниках. Якщо результат буде негативним, проводитимуть очисні роботи. Катерина Олійник, Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.